Гідність та свобода – це найвищі цінності української нації. Вони закарбовані вогнем революції та зрошені кров'ю героїв, бо лишень вільні творять майбутнє. 21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи. У цей день ми згадуємо справжніх героїв, які творили майбутнє, які загинули, які тримали небо, яких снайпери вбивали кулями крізь стовбури стовпів, дерев і тоненьких щитів, які стікали кров'ю, першою кров'ю нашої великої війни. Чуєш, враже, ми досі живі, ми дихаємо, ми боремося. Ти нас не здолаєш, бо неможливо здолати дух. Ти побачиш свою поразку, ти відчуватимеш свій гидкий сором крізь віки, резюмують захисники.
Та биться, які настрої, не пускати їх сюди. Ну, важко зараз, важко, дуже важко, ну. Але поки стримуємо. Ми ще не отійшли з своїх позицій зовсім.
Можна говорити, де ви зараз знаходитесь?
Да, Нововодяне. За Харківщиною.
Гаряче?
Да. Да.
Відстоювання власної гідності і свободи коштує Україні багатьох життів, її найкращих синів і доньок та справжніх патріотів. Ми сьогодні дякуємо нашим героям, які на полі бою дають відсіч тим, кому поняття гідності і свободи є невідомими. На жаль, надто високу ціну ми сьогодні платимо за свободу і незалежність.
Та потреби взагалі в усьому. В усьому, якби побільше арти давали, було б краще. В техніки не вистачає трохи. Ну, це таке, це його все время не вистачає. На війні цього все время не вистачає. А так, ну, морально вже виснажились. Але тримають все одно.
Низько схиляємо голови перед героями Небесної Сотні і героями війни, які у цій борні поклали свої життя. Пам'ятаємо кожного і ніколи не забудемо ціну гідності і свободи. Бо ж гідність та свобода – це найвищі цінності. Тож бажаю нам ніколи не втрачати ані того, ані іншого.